На Рогатинщині продовжують боротьбу з борщівником Сосновського, оскільки ця токсична рослина щороку окуповує нові території в регіоні і є загрозою здоров'я людей.
Ще у 70-х роках радянська влада мала намір використовувати борщівник Сосновського як корм. Однак уже після його появи на Прикарпатті у ньому виявили небезпечну кислоту – фурокумарин. Вона негативно впливала на якість молока, тож від використання борщівника відмовились. Відтоді рослина захопила землю, яка задіяна у сільському господарстві. В області, як і в Рогатинському районі, нині діє програма боротьби з борщівником Сосновського. Цього року для району з обласного бюджету виділено 107 тисяч гривень. Офіційно у районі борщівник більш як на 120 гектарній площі. Це неужитки, смітники, території, де раніше були будівлі, придорожні смуги, береги річок, потічків, ставків.
У нас в районі, <clears throat> значить, по даних сільських голів, є на території району більше 120 гектарів, 123,5 гектара території поражено борщовиком Сосновського. Програма районна діє, і на даний час із обласного бюджету, тобто з екологічних коштів, на район виділено 107 тисяч на боротьбу з борщовиком Сосновського. Вважаю, що ці кошти трошки запізно виділені, тому що боротьбу треба проводити по відновленню вегетації, тобто навесні, щоб рослини не давали <clears throat> насіння. І ми, щоб не розпрошувати кошти по всіх сільських радах, бо зайдеться декому і 100 гривень, що нічого він практично не може зробити за ті гроші, то у нас дорожньо-експлуатаційна дільниця буде використовувати кошти і буде надавати сільським радам технікою по скошенню, де можливо, а решти території, де на будівлях старих, де були будівлі, біля річок, біля смітників, то треба залучати населення і скошувати на протязі вегетаційного періоду 3 на 4 рази по мірі відростання, щоб не дати, щоб ця рослина дала насіння, потомство.
Борщівник морозостійкий, має глибокі коріння, тому позбутися його не так просто. Ще кілька років тому ніхто не цікавився цією культурою. Усе було пущено на самоплив, а він окуповує постійно нові території. Для того, щоб ефективно боротися з ним, необхідно мобілізувати усі ланки. У районі сільських голів уже зобов'язали на всіх землях, які закріплені за територією сільських рад, проводити скошування. Адже не дати зацвісти й дозріти насінню – це один із методів боротьби. Бо ж хімічні методи не завжди можна використовувати, наприклад, на пасовищах чи в населених пунктах. Та й зрештою знайти серед них ефективні не так просто. Щоб розробити хімічні методи боротьби, у районі проведено досліди київської фірми Presence Technology спільно з Прикарпатською державною сільськогосподарською дослідною станцією Інституту сільського господарства Карпатського регіону.
Пане Богдане, ми знаходимося на дослідних полях. Прошу сказати, чи дає воно якийсь ефект?
Ну, як ви бачите, ось біля нас один дослід, на другому площі є три досліди. На час обробітку тут фірма Presence Technology спільно з Інститутом сільського господарства Карпатського регіону проводили чотири досліди. Досліди проводились 26 липня. На сьогоднішній день маємо десь в межах 60 днів після, і ми бачимо картину, яка є. Той борщівник, який був на час обробітку, він мав різних від двох листків до 50 сантиметрів, фактично пропав. Проходить відростання нового із насіння. Що та рослина, яка була на час обробітків на дослідах, вона пропала. Маємо повну картину, що є. Це проводилось обробітки техніку агрокультури, тобто брались погектарно, бо на початку травня проводилось такий самий оригінальний дослід на базі Інституту Карпатського регіону Франківську, але вони робились малі досліди по одній соті, тобто робилось ранцевим оприскувачем. Це більше прийшло таке на загальний обробіток посівів, щоб можна було точно виставити дозу внесення. Доза внесення йшла 100 літрів на гектар робочого розчину.
Як ви вважаєте, таким способом можна позбутися борщівника Сосновського?
Ну, борщівник Сосновського, він має дуже багато насіння є в ґрунті. І за один чи за два обробітки ми його не знищимо. Нам треба за вегетацію, тобто від весни до осені, як мінімум проводити 2-3, тоді можна казати, що ми його з часом на протязі декількох років знищимо на даній площі.
Спеціалісти підбирають діючі речовини, які б знешкоджували потужну кореневу систему, а також фазу росту борщівника, щоб він не встигав давати суцвіття для закладання насіння. Дослідами на ділянках біля села Залип'я науковці нині задоволені. Тож будемо сподіватись, що через декілька років різними методами борщівник все-таки здолають.